Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови. З вами буде Кулик Людмила Степанівна, вчителька української мови та літератури. Отже, тема нашого уроку – активні і пасивні дієприкметники. Мета уроку навчальна. Розширити знання учнів про дієприкметник як особливу форму дієслова, сприяти формуванню навичок визначати активні і пасивні дієприкметники у текстах, визначати їх синтаксичну роль. Розвивальна мета – розвивати творче вміння використовувати активні і пасивні дієприкметники у власних висловленнях, а також за допомогою мовленнєвого комунікативного дидактичного матеріалу ви ознайомитеся із звичаями і традиціями рідного краю. За значенням дієприкметники поділяють на активні дієприкметники. Вони виражають ознаку предмета за дією, яку він сам виконує. Погасле вогнище. Вогнище яке? Яке саме погасло? Розквітле дерево. Яке дерево? Яке розквітло саме. Пасивні дієприкметники. Перше. Виражають ознаку за дією, яку виконує над предметом інший предмет. Скошена трава – трава, яку скосив хтось. Прочитана книга – книга, яку хтось прочитав. Зрубане дерево – дерево, яке хтось зрубав. Друге. Називають ознаку предмета зумовлену зворотною дією того самого предмета. Утворені від зворотних дієслів на ся, сю. Умитий хлопець, хлопець умився, сам умився. Усміхнена дівчина, дівчина усміхнулася, сама усміхнулася. Як же творяться активні дієприкметники? Активні дієприкметники мають форми теперішнього й минулого часу та зберігають вид того дієслова, від якого їх утворено. Згадаймо вид доконаний або недоконаний.
Теперішній час активних дієприкметників. Уважно розглянемо таблицю. Теперішній час активних дієприкметників творимо від основи теперішнього часу дієслів недоконаного виду за допомогою суфіксів уч, юч, ач, яч. Наприклад, в'януть плюс суфікс уч, дієприкметник в'янучий, киплять плюс суфікс яч, дієприкметник киплячий. Зверніть увагу, в сучасній українській мові активні дієприкметники теперішнього часу використовуються обмежено. Їх можна зустріти переважно в науковому та художньому стилях. Найчастіше використовуються описові форми. Говорячий – той, хто говорить. Миючий засіб – засіб для миття. Далі минулий час активних дієприкметників. Минулий час активних дієприкметників творимо від основи інфінітива дієслів недоконаного виду за допомогою суфікса «л». Потемніти плюс суфікс «л». Дієприкметник потемнілий. Промокнути плюс суфікс «л». Дієприкметник промоклий. Продовжуємо творення пасивних дієприкметників. Пасивні дієприкметники мають форми лише минулого часу. Утворюємо їх від основи інфінітива за допомогою суфіксів. Розгляньмо таблицю. Суфікс «ну». Дієслово читати, дієприкметник читаний. Дієслово обрати, дієприкметник який? Обраний.
Також утворюється за допомогою суфіксів «н», «єн». Дієслово погризти, дієприкметник який? Погризений. Дієслово озброїти, дієприкметник який? Озброєний. Суфікс «т». Дієслово бити, дієприкметник битий. Вибити, дієприкметник який? Вибитий. Зверніть, будь ласка, увагу на суфікси. Зараз ми усі з вами разом виконаємо кодову роботу. Уважно прочитайте словосполучення. Визначте, активними чи пасивними є дієприкметники. Свій вибір аргументуйте. Над активними дієприкметниками записати літеру А, над пасивними дієприкметниками літеру П. Отже, відсвяткований Новий рік, прибраний жінкою, вивчені тексти, розквітлі троянди, заснований пращурами, тремтячі руки, позеленіла трава. Зверніть увагу, перше, від дієслів із суфіксом «ну» теж утворюються дієприкметники. Та від дієслів з буквосполученнями «оро», «оло» в корені можна утворити паралельні форми дієприкметників із суфіксом «т» та із суфіксом «н». Наприклад, згорнути – дієприкметник згорнутий, згорнений. Наприклад, дієслово одягнути. Дієприкметники який? Одягнутий, одягнений. Коли пасивні дієприкметники творимо за допомогою суфіксів «н», «єн» від основи, яка закінчується на голосний, то цей голосний випадає. Наприклад, дієслово посолити. Дієприкметник посолений.
Ще на що варто звернути увагу? При творенні пасивних дієприкметників перед суфіксом «н» приголосні звуки можуть чергуватися, як в першій особі однини дієслів теперішнього часу. Отже, порівняймо. Дієслово запросити. Запрошу. Я запрошу. Дієприкметник запрошений. Який? Запрошений. Дієслово розбудити. Я розбуджу. Дієприкметник який? Розбуджений. Дієслово замовити. Я замовлю. Перша особа однини. Дієприкметник який? Замовлений. Наразі правопис дієприкметників. Зверніть увагу. У суфіксах пасивних дієприкметників пишемо букви Е, Є, А, не И, Й. Наприклад, заплачений, зачинений, присвоєний. Друге. Одну букву Н. Розказаний, бажаний, закінчений. Отже, запам'ятайте орфограми. Перше. Буква Н у суфіксах пасивних дієприкметників. Друга. Буква Е в суфіксі Н пасивних дієприкметників. Шановні учні, виконаймо самостійно завдання 1. Спишіть словосполучення, утворюючи від інфінітивів, поданих у дужках, активні дієприкметники минулого часу, доконаного виду та узгоджуючи їх з іменниками. Наприклад, дієслово засмагнути, іменник обличчя. Обличчя яке? Засмагле. Тепер, будь ласка, поставте відео на паузу і самостійно виконайте завдання.
Отже, перевірмо, будь ласка, як ми виконали завдання. Вигоріти трава, трава яка вигоріла, дієприкметник вигоріла. Замерзнути річкою, річкою якою? Замерзлою, дієприкметник замерзлою. Позеленіти вода, вода яка позеленіла, дієприкметник позеленіла. Прив'янути огудення, прив'яле огудення. Огудення яке? Прив'яле. Дієприкметник прив'яле. Розквітнути дерево. Дерево яке? Розквітле дерево. Дієприкметник розквітле. Розгляньмо і виконаємо завдання 2. Утворіть, будь ласка, дієприкметники пасивного стану минулого часу, доконаного і недоконаного виду. Наприклад, писати – писаний, написати – написаний, будувати – будований, збудувати – збудований, робити – роблений, зробити – зроблений, малювати – мальований, намалювати – намальований. Шановні учні, зараз перед нами рефлексія, систематизація й узагальнення знань. Отже, які дієприкметники називають активними? Друге, які дієприкметники є пасивними? Третє. Довести, що слова працюючий і опрацьований дієприкметники. Четверте. З'ясувати способи творення активних і пасивних дієприкметників. Навести приклади. П'яте. Які зміни відбуваються в словах при творенні дієприкметників? Шосте. Які дієприкметники та в якому часі вживаються дуже рідко? Навести приклади.
Наразі домашнє завдання. Перше. Вивчити і запам'ятати теоретичний матеріал. Друге. Написати висловлення, як готуються до Різдва в Україні, використавши 3-5 дієприкметників. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу. З вами була Людмила Степанівна. На все добре!